Зробити квантовий прорив у твоєму житті? Ми часто дивимося на успішних людей, і в нас виникають різні дуже думки. Хтось буде радіти, хтось буде заздрити, хтось при цьому буде почувати себе неповноцінним, буде почувати себе в повному дискомфорті, чому у нього виходить, а в мене ні. Але серед нас буде частина людей, які постараються проаналізувати, а чому ці люди успішні і як мені досягти цього успіху, як мені покращити своє життя. І саме про це ми поговоримо у цьому відео. І хто дослухає це відео до кінця, ви отримаєте один секрет, розуміючи і знаючи який, ви вже самостійно зможете програмувати своє життя відповідно до ваших бажань. Перше, подумайте, до якої категорії ви себе відносите. До тих людей, які заздрять, чи до тих, які також хочуть йти до успіху. І давайте подумаємо разом, а що, власне, відрізняє успішних людей, багатих людей від, від бідних і від неуспішних. Якщо подивитися на призму е, нашого світу через такий філософський погляд, ми всі маємо однакові можливості. І це не просто філософія, це справді є так. Ми народилися всі на планеті Земля, ми всі дихаємо одним повітрям, ми всі маємо дві руки, дві ноги, голову, ми всі маємо мозок і ми всі маємо певний набір певних програм. Тобто, по великому рахунку у всіх все однаково. Кому здається, що в тієї людини якось так, а в мене якось так, і це все зовсім по-іншому. В кого є відчуття, що він чимось особливий? Чи зі знаком плюс, чи зі знаком мінус, відмітьте це в коментарях. Насправді, ми всі однакові. Змінюються маски, змінюється одяг, змінюються країни, можуть змінюватись континенти, але скрізь програються одні й ті самі програми. Народжуються, помирають, навчаються, роблять якісь побутові справи. У всіх все однаково, насправді однаковісінько. І ви мені скажете, Granatte, а до чого тоді тут ця вся мова? Якщо у всіх все однаково, тоді що, нічого не має сенсу, чому тоді один багатий, а один бідний? Є одна важлива деталь, яка відрізняє ці категорії людей. Навколо нас все однаково, Програми у нас в мозку у всіх однакові, але реакція на ту чи іншу подію у нашому житті у нас всіх різна. Кому зрозуміло, хто розуміє, про що йде мова, поставте ваші вогники в коментарях. І я зараз поясню це все дуже простими словами. Наш мозок завжди звик чомусь до негативного розвитку подій. Коли з нами щось трапляється, не так, як би ми хотіли, не так, як справи йдуть не за планом, ми починаємо нервувати. Ми починаємо малювати погані якісь собі картинки. Ми завжди здатні чомусь думати більше про погане, ніж про хороше. Я приведу вам цей секрет на прикладі. Десь років десять, можливо, навіть п'ятнадцять тому моя сестра, моя рідна сестра, мала їхати до Києва. А ми живемо в місті Рівне. І в неї там були якісь заплановані важливі справи, і вона проспала, вона не почула будильник, вона не встигла на маршрутку. А це були розчарування, це були нерви, це була зіпсований ранок у всієї сім'ї, ой-ой-ой і ай-яй-яй, а в мене там не вийшло, а там я не встигну, а на ту зустріч мені треба перенести і так далі. Вона поїхала через дві години. І що вона побачила? Саме та маршрутка, якою зранку мала їхати, вона попала в аварію. Вона вже бачила поліцію, вона бачила швидку допомогу, вона бачила перекриті дороги і так далі. Але в той момент, коли вона проспала цей автобус, це для неї була величезна трагедія. Давайте підведемо підсумок. Великий секрет реакції на ті чи інші події – це зрозуміти, що все, що відбувається в нашому житті, тут і сьогодні, це є найкраще, що може з нами відбутися. Ми не завжди можемо усвідомити це в моменті. Але це є справді так. І коли ви візьмете цю філософію собі за основу, що все, що відбувається в моєму житті, саме тут і саме зараз це є найкраще, що може бути для мене, ви зміните кардинально своє життя. Я таких прикладів вам можу привести мільйони. Я теж живий приклад цього.
Е, років п'ять тому в мене ще був магазин, я займалася роздрібною торгівлею, одяг, жіноча білизна. Е, спочатку в мене було кілька магазинів, тоді стало там два магазини, тоді один, справи йшли гірше, гірше, гірше. І я боялася залишити цю роботу. Я боялася, бо я не знала, як я далі буду заробляти, що я буду робити, як складеться моє життя. Мені було дуже страшно. Але якби тоді життя не поставило мене в ті умови, що мої магазини стали збитковими, що я з мінусами закрила цю діяльність, я би не була сьогодні тим, ким я є. Я би не жила в Італії, я би не розказувала вам ці всі речі, я би не кайфувала від нових друзів, я би багато чого не зробила. Сьогодні в мене в супроводі є чоловік, який дуже переживає про своє розлучення з дружиною. І йому дуже важко це зрозуміти і прийняти. Але я вже із свого досвіду, із свого, своїх набутих знань розумію, як складуться його події, і розумію, що він один день скаже: дякую тобі, Всесвіт, що наші стосунки саме з цією жінкою завершилися. Щоби практикувати цю філософію, потрібно трошки жити з серцем, зрозуміти, що таке довіра до Творця. Якщо у вашому житті були такі події, коли було щось зле-зле, і ви були розчаровані, вам було важко, а потім все йшло якнайкраще, а таких подій у вас було безліч, поставте, будь ласка, плюсики в коментарях, що вас це також стосується. Це стосується кожного з нас. І в моменті ми включаємо завжди супротив. І як тільки ми виключаємо супротив, як тільки ми починаємо довіряти Творцю, вчимося довіряти Творцю, довіряти цьому світу, як тільки ми признаємо, що ми є просто люди, і ми можемо чогось не знати, чогось не розуміти, ми можемо навіть десь помилятись, і це абсолютно нормально. І як тільки ми виключаємо супротив і приймаємо те, що цей всесвіт мудрий, ідеальний, найкращий для нас, і що та подія, яка відбулася в моменті, є найкращою для нас, наше життя починає змінюватися кардинально.
Цінуйте прості речі. Радійте тому, що маєте в моменті. Зрозумійте, що ми всі однакові. Однакові програми, однакові бажання, однаково болить, коли поріже палець і багатий, і бідний. Але реакція на подію в кожного різна. Візьміть собі за філософію. Те, що відбувається в моєму житті сьогодні, є найкраще, що може бути зі мною. І якщо тобі відгукується, став лайк, підписуйся на цей канал, залишайся на цьому каналі, і ти будеш отримувати нову інформацію, яка допоможе тобі змінити твоє життя. Запис на індивідуальні консультації в Директ. До зустрічі!